Привіт, мої прекрасні діви! Давайте подивимося, що вас чекає в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року на прекрасній колоді світлого провідця. Тащусь. Воно таке обалденне. І я думаю, що ви зараз подумаєте про себе, загадаєте собі якесь запитання. Карти зараз вам скажуть <laughs> попробувати, чи може не дуже, <laughs> не дуже треба. І подивимося таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загадаю бажання. Готові? Поїхали. Перша карта. О, романтика, мужчина, гармония, любовь, отношения, подарки, на ответ вопрос, на вопрос ответ, да. Кубки, да, кубки, романтика, емоції, зустрічі. Можливо, приїде чоловік водного знаку зодіаку здалеку, або ви познайомитесь такий, з такою людиною. Ця людина буде фігурувати у ваших ем, відносинах. Ну, прикольно, <laughs> у вашому місяці грудня. І зараз подивимося, що це за людина. Хто це? О, вау! Сонце, удача, натхнення, радість, м, класні взльоти, е, потенціал. Е, якщо якась була темка, вистрелить, якщо якась була мечта, поїдете, якщо якась поїздка планувалася, вперед із піснею. А, грудень вас так сонячно обігріє, да, своїм теплом. Ну, не тільки грудень, этот мужчинчик тоже тут не просто так, да? Видно, що тут э, какая-то бу-, бушует любовь, страсть, романтика. Вообще, ну, такий от, е, е, такий великий, знаєте, по-, порив, наплив на, на вас, там, щоб вам щось показати, розказати, подарити, а там, не знаю, забрати вас, украсти, відвести там, не знаю, путешествувати десь там, де сонце, море, дикий пляж. <laughs> Що скаже третя карта? Вау, слухайте, ну це, конечно. Хочеться сказати в першу чергу, що паж – це як мінімум якась новость. Може, це новость про мужчину, про ваші відносини, а може, це новость про вашу дитину, або чиюсь дитину, або якщо ви, можливо, планували, розмовляли там про дітей, або ще щось, то ця карта може ще говорити про те, що ем, може бути в грудні надія, що ви дізнаєтесь там щось пов'язане там з вами, з вагітністю, з дитиною. В принципі, дуже великий такий, ем, енергія, енергетика сонячна, тепла, класна. І, е, опять же, да, паж у нас жезловий, огонь, іскра, буря, ідея, поїздка, приход, е, легкий на підйом. Можливо, вам запропонують... Подколодна карта у нас що? Правильно, деньги. Деньги, деньги, денежки. Ну, е, як мінімум, вам або повернеться долг, або підвищиться зарплата, або ви займетесь благотворительністю, або благотворитель-, благотворительність займеться вами. Тобто якась денежна фінансова допомога ще до вас прийде в грудні. Дуже, можливо, це від партнера вона прийде, да? Тобто такі моменти. Дуже позитивні, теплі і класні. Дивимося, що скаже друга колода для дів на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Двосторонню візьмемо. Посмотрим ваші страхи. <laughs> Предупреждення якісь може бути. Можете теж задати бажання колоді. Не бажання, а питання. І зараз ми подивимося, що колода скаже. Наскільки воно да. <laughs> Перша карта.
Ух ти, ё-моё. Ну, дивіться, ця карта, по-перше, це світ, тобто весь світ на вашій ладоні. Що би ви не хотіли, ви зробите. Що би ви не хотіли спробувати, пробуйте. Хотіли поїхати, їдьте. Хотіли працювати десь на закордонних людей, якийсь бізнес, якась ідея, просто поїздка вперед із піснею. Світ говорить, що для того, щоб щось почати, треба щось завершити. Наприклад, якщо це до бізнесів, там, до відносин, до сімейних якихось мелодрам, скажімо так, і так далі. А можливо, щось в собі е, зрозуміть, да, отпустить, принять или полюбить. Но в будь-якому случае світ говорить про те, що у вас на отак от все, все то, що ви хотите, все сделаете. Все те, що, до, до чого рветься ваша душа, вперед із піснею. І тож ця карта може говорити про вагітність, тому що це як мінімум кружок. <laughs> Ну, типа, что-то похожее на, на, на кружок. Як мінімум, да? І ще ця карта може говорити про поїздки на собственній машині, да? То есть, або покупка собственної машини, якийсь транспорт. Угу. Ну, і як мінімум, я вже сказала, да, давайте скажемо, як максимум, це польот на самоліті. То есть, ну, будете облетать все вот эти, как семицветик, все страны вот так вот будете <laughs> облет, облетывать. <laughs> Що скаже друга карта для прекрасних дів на грудень? Ну, я бачу, спокійно вам не хочеться жити в грудні, надо, ну, типа, очень скучно, да, дуже багато хорошого, надо десь і поскандалити, <laughs> щось надо вже зробити. По-перше, дивіться, якщо ви у нас спортсмен, марафонець, там, я не знаю, плаватель і так далі, щось пов'язано з соревнованнями, з якимись, да, там, де треба виграти, і, і кров із носа треба виграти, <laughs> і все. То ця карта може говорити про соревнування, да, якісь, про якісь або внутрішні моменти, блоки, страхи, е, гризти себе, угризіння совісті, щось отакого може бути іменно изнутри, того що боротьба може бути і внутрішня, а не завжди вона зовнішня. Або це дійсно хтось буде на вас нападати, і ви будете відбиватися. Ну це, якщо у нас карта жезлова, то це соціум, це люди, це спів, е, господи, співрозмовники, да, робота, відносини, любі люди, коротше, які вас оточують, бо це соціум, в принципі, да, це може хтось на вас нападати от іменно в робочій точці, наприклад. Тому що якби це була любовна, наприклад, да, я би сказала, що та, тут би були кубки, а тут більше якось мене клонить в роботу, в спілкування з людьми, ну, тобто щось такого. Може бути якийсь момент, ем, ну, що треба буде відстаювати свої позиції, да, свої там кордони, там, свої там думки, поїздки і так далі. Третя карта. Третя карта прекрасна. Раненый боец называется карта, наверное, <laughs> потому что очень похожа на этот момент. Ну, дивіться, дев'ятка жезлів, вона може говорити про те, що ви, ну, як, під кінець грудня, да, або, може, в середині грудня, не знаю, як там у вас буде настрій, да, де ви там працюєте, як ви себе там відчуваєте, як ви живете, в принципі. Дев'ятка, вона показує про такі моменти, як ем, усталость, боль головна, мігрень, від, від спілкування, від людей. Тобто є такі моменти, що от хочеться вже сказати: "Господи, та заткнись ти, йди вийди вже з мого кабінету і не доказуй мені, пожалуйста, яку-то херню, неінтересно слухати". І от до цього, от до цієї тягучки може там боліть голова, да, може бути, опять же, давление тоже, кстати, если, я там не знаю, бурі не бурі, яка ви там людина, залежна чи ні, від цих всіх моментів. Коротше, тут треба бути, тут треба зробити акцент на своєму здоров'ї, да, типу, не забувати про нього хоча б. Ладно, якщо не робите акцент, просто не забувайте про те, що там треба іноді щось там перевіряти або щось там випити, там, не знаю, для, для красоти своїх там мозгов і так далі. І, в принципі, ця карта, вона, опять же, жезлова, опять же, може бути якась защита именно від людей, то есть можуть, можуть на вас нападати именно от в плані там робочих моментів, тому що грудень — це кінець году, це там якісь, не знаю, документи підписувати, що-то там, вот это вот все, і це, короче, голова болить, це треба вспіть, оце такі моменти ще можуть бути. В принципі, підколодна карта вам говорить, що змініть фокус своїх поглядів, да, для того, щоб вам стало легше. А там, конечно, діло за вами. Що скаже третя колода? Третя колода для прекрасних дів на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Боже, як прекрасно! Всех, конечно, с наступающим Новым годом, потому что я уже очень хочу Новый год, праздник. Скоро приедут мои гирлянды, я скоро буду сидеть в красивом фоне, точнее, как в красивом, в... Я не помню, яку гірлянду заказати, чи фіолетову. Ну, коротше, блін, хочеться мені чогось такого цікавого, і я спеціально поклеїла світлі обої, щоб було видно е, в таку ярку фіолетову гірлянду. Уф! Люблю фиолетовый. Божественный цвет. Цвет э, сьомої чакры самый высший, поэтому почему бы нет? Третя колода, прекрасні діви. Перша карта. Ух ти! Ё-моё, ви загадали желание? Тьфу, ви загадали питання? А, даже якщо желание, все одно ответ да. <laughs> А якщо це було якесь бажання, то да, воно збудеться там в ближайшее время, тому що вам випадає хто? Рицар жезлів, це партнер. Або це партнер, або це якась ідея, або це якась поїздка, або це до вас їде ваш мужчинчик, наприклад, або якщо ви ще з ним не знайомі, в грудні ви познайомитесь. І із-за того, що це жезли, да, це соціум, це якась е, іскра, буря, безумие, вечеринка, що то таке, може, це ви десь познайомитесь именно на якихось таких е, вечеринках, можна так сказати, да, на якомусь такому от мероприятии, наприклад, класному. І, в принципі, жезлові рицарі — це енергія секса, страсті, ам, задоволення. І такі моменти, вони, по-перше, бажаю вам їх побільше в вашому житті, а по-друге, такі моменти, вони будуть в грудні прям насыщать, радовать, да, обволакивать полностью. Поэтому, да, я вам сейчас скажу, друга карта. Это мужчинчик едет к вам. Потому що тут, бачите, тройка пентаклів говорить, по-перше, про щось разом, тобто або живете, або працюєте, або навчаєтесь, або щось взращуєте разом, там якийсь бізнес, шмізнес і так далі. І, в принципі, це про підтримку, про розуміння, про гармонію, про якісь моменти, які ви будете разом робити в грудні. Накривати стол на Новый год. Почему бы нет? Или э, разговаривать про бізнес, про роботу, про якісь моменти. Тобто, можливо, це не именно людина по любві, да? Це може бути людина, яка буде як нова в вашому бізнесі, або ви її приведете, або вона вас приведе, або ви познайомитесь, або ви щось, типа, у вас фікс ідея, і ви така: так, все, Жора, Света, Андрій, неважно, як вас там, ми йдемо робити бізнес срочно. Такі моменти можуть бути. Що скаже третя карта, заключно для прекрасних дів на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я думаю, він хоче сказати якусь очень прекрасну новость, щоб ви, наверно, вірили в себе, любили себе, м, йшли до своїх цілів. І, в принципі, пентаклі – це фінанси, це гроші, це вещи, це підписка документів якихось, це телефони, це ноутбуки, це там квартири, отелі, якісь поїздки там, де відпочинок може бути в... Ну, так як у нас тут все, конечно, в золоті, можна сказати, що ви, <laughs> що ви поїдете в, этот, в Єгипет, там, де все в таких приблизно тонах. Но це не обов'язково. Обов'язково просто може відбутися якась новина, якась м, віщева покупка або якийсь подарунок. І чого я вам, в принципі, і бажаю. І з наступаючим Новим годом, тому що грудень двадцять п'ятий, це значить скоро двадцять шостий. <laughs> Все самого прекрасного і розпрекрасного. Ми з Жорою вас поздравляємо. Жора, поздравляй людей. <laughs> І якщо вас конкретно цікавлять якісь запитання або таро-планер на рік, майбутній дві тисячі двадцять шостий, ви завжди можете написати мені в Інстаграм, і я вам допоможу.